Найпотрібніший свідок Генпрокуратури. Обвинувачення у справі про вбивство Євгена Щербаня нарешті допитало свого найбільш цінного свідка Петра Кириченка. У середині 90-х той був помічником Павла Лазаренка, фактично його гаманцем і касиром. Потім Кириченко здав патрона американському правосуддю. Саме через його свідчення Лазаренко опинився за ґратами у США. Нині Кириченко заходився викривати в організації та замовленні вбивства Євгена Щербаня Юлію Тимошенко. І ці свідчення від Кириченка Генпрокуратура отримала методом батога і пряника. Спочатку 2 роки тому ув'язнили у тюрмі дружину Кириченка Ізабелу за підозрою у вигаданому злочині. Потім зняли арешт з майна сімейства Кириченків. Ті володіють, зокрема, кількома квартирами у центрі Києва. Любомир Ференс ретельно відстежує перебіг слідства у справі Щербаня.
15 травня на екранах апеляційного суду Києва наживо з'явився козирний свідок Генпрокуратури Петро Кириченко. Він перебував на території консульства України в США. Дуже постарілий колишній радник екс-прем'єра Лазаренка випромінював самовпевненість людини, яка знає, що робить. Посміхався, позіхав і активно перемовлявся з консулом. Його довільні покази в суді одразу почалися з особистих випадів проти Тимошенко. Їх Кириченко читав з паперу попри протести захисника Тимошенко Сергія Власенка.
В средствах массовой информации сделали столько заявлений, вот, <clears throat> в мой адрес некорректно.
Шановний суд, прохання з'ясувати, що свідок читає.
В том числе Власенко и Тимошенко написали заявление о преступлении в Генеральную прокуратуру.
Він не дає покази, він читає покази, шановний суд. Шановний суд, він читає покази, що це відбувається?
А я вообще
Петро Кириченко був не просто правою рукою прем'єра Лазаренка і не просто його радником на громадських засадах. Він був головною ланкою в корупційній вертикалі Лазаренка. Якщо хочете, його гаманцем і касиром. Саме Кириченко реєстрував на себе офшорні фірми, куди Лазаренко отримував свою частку хабарів від багатьох бізнесменів. У березні 95-го року він прибуває до США та живе ось у цьому будинку у передмісті Сан-Франциско Тібурон. І вже наступного року стає резидентом Америки. У 2000 році Кириченко погоджується свідчити проти Павла Лазаренка та підписує угоду з американською прокуратурою. За це уряд США зобов'язався не депортувати його з сім'єю зі Штатів. Колишній бізнес-партнер та друг Павла Лазаренка, завдяки якому той потрапив до в'язниці у США, тепер мав виконати аналогічну місію проти Юлії Тимошенко.
Кто являлся заказчиком убийства народного депутата Евгения Щербаня и откуда вам это известно?
Известно мне, что заказчиком была Тимошенко и Лазаренко. Известно мне это от Мильченко.
Скажите, из двух названных вами лиц, кто являлся инициатором?
Ну, мне так трудно сказать, кто являлся конкретно. Ну, скорее всего, что Тимошенко.
Головорізи з банди Кушніра, які знищили Євгена Щербаня, у своїх показах підтвердили: здійснити вбивство за солідну винагороду їм наказав кримінальний авторитет Олександр Мільченко-Матрос, якого Кириченко знав ще з 80-х років. Згодом він зводить Матроса з Павлом Лазаренком і особисто передає перший транш за скоєне вбивство.
Лазаренко сказал, что он хочет с Мильченко встретиться, с матросом. Значит, я его привез на дачу в Пуще-Водицу. Они очень долго ходили там по территории, я сидел в машине. Вот. После этого он мне сказал, что надо будет матросу заплатить 3 миллиона, я тебе потом скажу, когда. Вот. Но в то время я посчитал, что это деньги за безопасность Тимошенко. Он дал 500 000 долларов наличными из своего сейфа и сказал, чтобы я отвез матросу. Вот. Ну, что я и сделал в Днепропетровске, передал эти деньги возле своего дома.
Свій капітал Лазаренко та Кириченко тримали на рахунку компанії «Орфін» у власному банку на острові Антигуа. Саме з цього кириченківського рахунку через півроку після вбивства Щербаня на рахунок Матроса поступає ще одна сума. Її слідство трактує саме як плату за замовне вбивство і вбачає слід Тимошенко. Ось доручення Кириченка від 20 травня 1997 року переказати Матросу 500 тисяч доларів. Захист Тимошенко намагався отримати від Кириченка документальні докази фінансових розрахунків Лазаренка із Мільченком Матросом саме через Тимошенко.
Если у вас оригинальные документы за подписью Тимошенко.
Нет. Откуда они у меня могут быть, когда это ее компания?
Спасибо.
Задавайте вопросы хоть нормальные. У ее компании у меня должны быть с подписью, с ее подписью документ.
Конечно, Петр Николаевич, денежки ж приходили к вам на Орфин и в ваш банк.
Так само безрезультатно захист вимагав від Кириченка чітких доказів того, що Тимошенко причетна до замовлення злочину.
Есть ли у вас какие-либо оригинальные документальные подтверждения причастности Юлии Тимошенко к убийству Евгения Щербаня?
Нет.
Також на пряме запитання захисту Юлії Тимошенко, чи не вважає він себе співучасником, Петро Кириченко послався на 63 статтю Конституції України – право не свідчити проти себе та близьких родичів.
Вы лично признаете себя соучастником заказного убийства Евгения Щербаня?
Так да или нет? Прокурор, мне все понятно. Да или нет? Это же не сложно. Да или нет? Да или нет? Я вам не мешал, кстати, когда вы выступали. Так сидите молча. Да вот, молодец! У меня нет вопросов.
На 63 статтю Конституції України свідок посилався неодноразово під час допиту. Зокрема, не захотів говорити Петро Кириченко і про шантаж його ув'язненням дружини Ізабелли. Саме таку спецоперацію провела 2 роки тому Генпрокуратура. У 2011 році Ізабелла Кириченко приїхала з США до України для продажу квартири номер 5 ось у цьому будинку на вулиці Ярославів Вал 4 у центрі Києва. На неї з 1998 року, коли у Сполучених Штатах розпочався судовий процес над екс-прем'єром Павлом Лазаренком, помічником якого був Кириченко, був накладений арешт. Кириченків обдурив брокер, який надіслав до США підроблену постанову Генпрокуратури, яка нібито скасовувала заборону продажу. За дивним збігом обставин фальшивку ідентифікували тоді, коли квартиру вже купувала, увага, дружина народного депутата Володимира Пилипенка. Він дуже наближений до Андрія Портнова, керівника головного управління з питань судоустрою адміністрації президента. Чи може вся ця історія з фальшивою постановою Генпрокуратури сталася геть випадково?
Цей документ виявилося, значить, що він має ознаки підробки, коли нотаріус, який мала посвідчувати договір, уже безпосередньо перед посвідченням, цей документ виявила нотаріус уже за, скажімо так, за годину до посвідчення. Ми написали заяву до Генпрокуратури з приводу того, що нас хотіли ошукати, от і все. Тому я жодних претензій до контрагентів, тих, які мали бути, не маю, тому що я так розумію, що ми разом стали жертвою аферистів.
Після цього Ізабеллу Кириченко арештували за використання підробленого документу з Генпрокуратури і, звісно ж, ув'язнили у Лук'янівському СІЗО. Тоді її чоловік з океану став набагато більш зговірливим. Повернувшись до Штатів, Ізабелла разом з Петром Кириченком дали телефонне інтерв'ю провідному українському англомовному виданню «Київпост». Вони розповіли про драматичні події дворічної давності, пов'язані з продажем квартири та ув'язненням. За словами Ізабели Кириченко, її затримали, тому що Генпрокуратура хотіла добратися до її чоловіка.
Сразу стали спрашивать о моем муже, потому что он знает Лазаренко и Тимошенко, что ему нужно ответить на вопросы, там каких-то или 400, или 600 вопросов. А они говорили: ваш же муж не дурак, он же приедет, чтобы вас выручать, он должен приехать. Это от Генеральной прокуратуры, понимаете вы, от следователя, которые меня сопровождали на суд.
57-річна Ізабела, у якої раніше був рак грудей, розповіла, що в Лук'янівському СІЗО її поселили у переповнену камеру, де окрім неї було ще шестеро в'язнів. За весь час перебування в слідчому ізоляторі вона схудла на 12 кілограмів.
В то время, как я болела, они меня еще вызывали Каждый день на допрос и держали в подвале, там в каменном мешке, например, с 8 утра до 10 вечера, и могли даже отправить назад в камеру. В это время у меня была температура и плохое состояние. И, конечно, они это видели, что я теряю силы и таю на глазах. Я уже плохо ходила, плохо ориентировалась.
Рік тому Петро Кириченко на неодноразові запитання журналіста «Київпост» про надані свідчення прокуратурі прямої відповіді не дав. Однак підтвердив, що арешт його дружини був саме тиском, щоб розговорити його, ключового свідка.
Она была арестована только для того, чтобы выйти на меня.
Я была просто разменной монетой.
Окрім квартири біля Золотих воріт, у власності свідка перебуває ще два помешкання на вулиці Рейтарська, 28. З'єднані номери 7 і 8, що у вересні минулого року належали панамській компанії GHP Corporation. Власником її є Петро Кириченко. П'ята оформлена на американську Duxbury Inc., яка теж підконтрольна Кириченку. Це центр столиці, ціни на нерухомість тут найвищі. Приблизна вартість квартир Кириченка від 3 до 5 мільйонів доларів. За словами міліціонера-охоронця сусіднього будинку, ще 3 роки тому, коли Кириченко не був так потрібен генпрокуратурі, в одній із квартир проживала його дочка.
Вона тут жила, тут не жив раніше.
Вона приїжджала на цьому, була на рейндж-ровері червоному, да?
Вона постійно тут жила. Ну, сьогодні з утра прийшов, нема Рейндж Ровера, вона просиналась ближче до обіду в 11-12, то я її знов побачив.
І вона тут завжди жила була, да?
Да.
А в яку квартиру не знаєте?
Ні.
Тільки вона сама жила?
Ну так, да, я її одну бачив. Все.
А звідки ви знали, що це дочка Петра Кириченка?
Тому що сказали мені.
Всі тут говорили, да, що це його дочка?
Я знав, так.
Майже за півроку до допиту ставлення до Кириченка з боку прокуратури кардинально змінилося. Печерський суд у січні закрив кримінальні справи проти колишнього радника Павла Лазаренка Петра Кириченка і зняв арешт з його майна. І у порожніх квартирах одразу з'явились орендарі.
Вона стояла пуста. А це як якісь ці французи поселилися.
Це вже того року, да?
Да.
В березні, да?
Ну да.
І тепер і п'ята зараз ще пустує. А до березня сьома, восьма квартира, це там жили хтось? От за ті 2 роки, що ви працювали?
Та вона стоїть пуста у нас, та й та.
Схоже на те, що зняття арешту генпрокуратурою на нерухомість та на 1,5 мільйони доларів стали вагомим аргументом для Петра Кириченка, для того, щоб він надав потрібні слідству свідчення.